За спільну молитву. Сьогоднішній початок робочого тижня після важко пережитої ночі. Але прошу пам'ятати в першу чергу собі і вам, що Господь каже. Він тебе покриє крилами своїми, і ти втечеш під його крила. Він повелить ангелам своїм, щоб стерегли тебе на всіх твоїх дорогах. На руках візьмуть тебе, щоб ти часом не спітнув об камінь ногу твою. Так багато різних пропозицій Господь кожному з нас дає, лише щоби запевнити людині довір'я, щоб вона навчилася довіряти йому, віддатися в його цілковиті батьківські обійми. Так багато такого, знаєте, клопітливої охорони Господь так наскільки любить людину і дбає про неї, що Він готовий, і якщо би вдруге єдинородний син знов прийшов на землю, він те ж саме би творив для нас через розп'яття на хресті. На жаль, ми всі кажемо, віримо в Бога. Якщо ви уважно слухали на Божественній літургії сьогоднішнє послання апостола, так апостол дуже гарно говорить. Він каже, та й диявол також вірить в Господа Бога і тремтить перед Ним. Але віра ваша – це спосіб вашого життя. Це відносини між вами. Тому віра – це те саме дійство, яке Господь творить по відношенню до нас. Бо Він нам вірить. Він вірить кожному нашому слову, що ми кажемо: Боже, я тебе люблю, я хочу бути з тобою, я хочу бути іншим, я хочу бути кращим. Сьогоднішній уривок Євангелія від Марка дуже цікавий. Господь чує кожне наше слово. І син Тимей Син Тимея Вартимея, про якого ми сьогодні чули, який волав: Господи Ісусе Христе, Сину Давидів, змилуйся наді мною. Людина, яка голосить істинність Божого Сина тут на землі. І йому починає затикати рота. Так як це вчора в Євангелії від Луки ми чули. А він, коли зцілився, вчорашній Євангелії від Луки каже, ішов і славив Бога, проповідував всім. Наше завдання шукати конкретної відповіді в собі на три важливі моменти. Моя віра, яка вона? Мій спосіб життя з Христом, яке воно? Яку відповідальність я несу перед Богом? Яка вона? Тому шукаймо цієї відповіді і ніколи не дозволяймо лукавому з нас робити інструмент лукавих діл. Ніколи. Благословення всемогутнього Бога нехай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні вашого життя. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його!